Добрий вечір, місто Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на двадцять сьоме жовтня. Чи є загроза нам ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? двадцять сьоме жовтня, місто Дніпро. У нас є чомусь загроза там, де люди в формі. От у них фізичні ушкодження і сльози падають їм. Не знаю, може це буде якась проблема внутрішня. Так, місто Самар. двадцять сьоме жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Загроза ракет у вас на якийсь об'єкт. Показує, скоро буде збиття. Але є руйнування, фізичні ушкодження. Місто теж плаче. Дивимося Кам'янське, двадцять сьоме жовтня. Кам'янське. Ой, господи, Кам'янське стабільно плохо, то як кажуть. Погано. І ракети, і шахеди падають, і фізичні ушкодження, і руйнування, і сльози. І це все на, не на цивільний об'єкт, це буде, це буде, знаєте, ви самі що. І це буде скоро, карти показують. Будьте уважні, хто поряд, ви там знаєте, де це все відбувається, тому йдіть зразу в коридор, дві стіни, не зволікайте, бо це, бо життя треба берегти своє. Так, Павлоград. Дивимося двадцять сьоме жовтня. Що загрожує місту Павлоград? Чи є загроза мирним людям?
Ну, воно, падло, не вспокаюється, понімаєте, кацапи, на Павлоград ракети. Загроза йде тільки від ракет. Шахеди збиваються, шахеди показує навколо, але воно е, збиття йде. Хлопці добре працюють. А ось ракети е, можуть бути руйнування, і це здалеку швидко. Це балістика, мабуть. Будьте уважні, хто на підприємстві. Теж Павлоград зна, що і де, і там уже ви повинні бути на стрьомі. Так, Дніпро, двадцять сьоме жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Угу. Угу. Ну, от знов на якомусь нашому нецивільному об'єкті, це буде чи підприємство, чи якась інфраструктура, буде збиття того, що буде летіти здалеку. Ну, шахедів багато, навкруги, понятно, що шахедів. І знов сльози е, тим, хто в формі, в спецодягу. Не знаю, не показує воно прильота і не показує від чого, але щось таке сльози, чомусь ми будемо. двадцять сьоме жовтня, місто Дніпро. Які загрози в нас? Які нам будуть загрози? Покажіть, будь ласка.
М, Загрози будуть ракети летіти. Їх будуть збивати. Загроза тільки від збиття, від уламків. І це чоловіки знов. Шахеди навкруги. Навкруги. Незрозуміло, що в нас. Прислухайтесь до сирен. Йдіть зразу за дві стіни, там, де ви знаєте самі, де у нас вони люблять нам. Да, здалеку буде. Чомусь ці люди, які знов працюють там, в формі, їм є загроза і ушкодження. Всі, хто біля підприємств, будьте уважні. Загроза є на Дніпро на двадцять сьоме. Бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемось з вами завтра. Подивимось, що нас чекає далі.